Сприяти оборонній та мобілізаційній готовності Миколаєва. На сесії міськради 29 лютого депутати підтримали збільшення до півмільярда гривень фінансування програми допомоги військовим. Через вилучення з цьогорічного міського бюджету ПДФО військових місто втратило можливість фінансувати потреби бригад Миколаївського гарнізону. Наповнення грошима відповідної міської програми таку можливість повернуло.
У 2023 році ми надавали допомогу нашим Збройним силам тим, хто платив податки у місцевий бюджет. В кінці 2023 року цей пункт був змінен, податки не тільки Збройні сили, а всі силові структури більше не платять в бюджет міста Миколаєва. Тому ми пропонуємо внести зміни в цей пункт програми і обрати цю функцію.
Депутати одноголосно підтримали збільшення суми фінансування до 500 мільйонів гривень. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич наголосив, що за необхідності кошти до програми можна буде додавати ще.
Наповнення програми ми зможемо шукати далі в перерозподілі бюджетних коштів. Також ми зможемо використовувати кошти деяких окремих підприємств комунальних в місті Миколаєві, які в них будуть там додаткові чи виділені і зекономлені. Тому що ми зараз дуже сильно працюємо з міжнародними організаціями, які передають нам різного роду техніку, деяку ми просимо і на деяку виділяємо кошти.
Також депутати позбавили мандату свого колегу Максима Невінчаного. З початку повномасштабної війни проросійський політик виїхав до країни-агресора, де поширює кремлівські наративи та підтримує збройну агресію РФ. Водночас юридичною підставою дострокового припинення повноважень Невінчаного стала несплата аліментів.
В законі України про статус депутатів місцевих рад чітко передбачені вичерпні підстави для припинення повноважень депутата за рішеннями ради. Їх всього три: набрання законної сили обвинувальним вироком суду, за яким його засуджено до покарання. Друге – це особовою заявою депутата місцевої ради про складання ним депутатських повноважень. І третє – це несплата аліментів на утримання дитини. Було встановлено та задокументовано належними доказами наявність третьої підстави щодо несплати аліментів більше ніж 12 років.
Олександр Сєнкевич підкреслив, що Невінчаний часто виступає на пропагандистських майданчиках в якості депутата від Миколаєва, і це додатковий привід позбавити його мандату.
Ну, важливо сьогодні зробити цей крок в будь-який спосіб. Він не має права носити статус депутата Миколаївської міської ради.
Рішення підтримали одноголосно, додавши до його формулювання у зв'язку з антиукраїнською позицією та діяльністю. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.